Вітання всім! Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і ми будемо говорити знову про футбол, як і завжди. До поновлення матчів чемпіонату України залишилось 2 тижні, і я хотів би сьогодні звернути увагу на одну річ, на одну таку, не знаю, як це назвати, на одну таку думку, яка, як не дивно, продовжує існувати серед людей, наближених до футболу в Україні. Це стосується того, що багато хто і досі говорить про те, що матчі чемпіонату України можна проводити за певних умов не в Україні. І історія ця давня. 2022 року, 3 роки тому, якраз мав поновитися чемпіонат України, але напали на нас вороги і не до того стало. І от коли ставало питання, чи грати в футбол, чи не грати в футбол, і звучали такі пропозиції, що поки війна, то футбол можна проводити, український чемпіонат можна проводити де-інде, там в Польщі, в Німеччині, в якихось інших країнах. І я тоді і писав, і казав там, де я міг, наголошував на те, що це неможливо. Як казав колись літературний герой, це неможливо, тому що це неможливо ніколи. Чому так? Я зараз докладно це все поясню. І чому зараз я хочу це зробити, тому що от кому буде неясно, хто буде про це говорити, одразу цей ролик показуєте, і все, і питання закриється. Так отож, почнемо з того, що Міжнародна футбольна федерація, фіфа, є із світових організацій, я думаю, наймогутнішою. Вона навіть могутніша набагато за Організацію Об'єднаних Націй, там за інші міжнародні організації. Чому? А що можна Організація Об'єднаних Націй? Ну, приймуть вони резолюцію Ради безпеки. А цю резолюцію хочуть виконують, хочуть не виконують. Якщо ж Міжнародна федерація футболу прийме рішення, це рішення буде обов'язково виконано, і покарання Міжнародної федерації футболу бояться всі, абсолютно всі країни. І будуть приклади, я на прикладах це поясню. Так отож, на чому стоїть, чим відрізняється футбольна федерація від федерації всіх інших видів спорту? Відрізняється вона тим, що вона реально контролює весь футбол у світі.
І якщо там в хокей, в баскетбол, волейбол, в будь-який інший вид спорту люди можуть грати і без Міжнародної федерації, так склалося, то в футболі таке не виходить. Наприклад, в тому ж боксі можна поїхати в Костопіль, а в Костополі зареєструвати Всесвітню боксерську організацію і проводити чемпіонат світу. І це буде чемпіонат світу. Так само ми знаємо, що існує там Національна баскетбольна асоціація в Північній Америці, вона абсолютно, у неї свої правила, вона грає коли хоче, як хоче, а Міжнародна федерація з боку припеку стоїть там і дивиться, а можна там щось. І так само з хокеєм, з іншим видом спорту. Чому так? Тому що це сталося на рубежі 80-х років минулого століття. Розумні люди тоді керували Міжнародною федерацією футболу, і в цей момент був слушний, вони затвердили таку структуру, яка дозволяє їм контролювати весь футбол у світі. Зокрема, якщо ви відкриєте статут Європейського союзу футбольних асоціацій уєфа, ви прочитаєте, що всім футболом на території кожної країни керує Національна асоціація, яка повністю контролює все, що відбувається на цій території. Всі змагання, офіційні змагання, мають проходити під егідою з відома і з згоди цієї організації. Ви запитаєте, чому, що я таке кажу? От зараз там в Туреччині, в Іспанії, де завгодно проходять збори, люди грають контрольні матчі, Верес грає контрольні матчі. Це контрольні матчі, які, ну, це все одно, що зібралися від сусідами і пограли між собою в футбол. Вони ніде не реєструються, вони не мають ніяких наслідків. І такі матчі справді може проводити хто завгодно і де завгодно. Але якщо йдеться про матч чемпіонату, національного чемпіонату, в Туреччині можна проводити тільки чемпіонат Туреччини або міжнародні турніри. Що стосується національних турнірів, то це істина в останній інстанції, інакше бути не може. Національний чемпіонат проводиться тільки на території, яку контролює Національна асоціація. І вона є повноправним господарем цієї території і цих змагань. Тепер уявіть собі, як може ця асоціація пустити до себе проводити чемпіонат іншої країни. Що це буде? Тому що не може ця асоціація проводити змагання не на своїй території. Один який-небудь матч, можливо, якщо ви уважно почитаєте, то можна провести один матч. Це якщо буде згода Міжнародної федерації, якщо буде згода Національної федерації, і якщо буде згода, ну, згода в порядку виключення можна провести, ну це несерйозно. Все решта виключно на території цієї асоціації. Тому всі розмови про проведення чемпіонату України, матчів чемпіонату України за межами України є просто лукавством. І ті, хто це говорить, або не знають документів, або не знають таких фундаментальних документів, на яких тримається світовий футбол, або, знаючи, спеціально вводять в оману людей, які далекі, там не всі так глибоко в спорті, глибоко в футболі, і кажуть, чому вони грають, там, наприклад, в хокеї є там міжнаціональні хокейні турніри, чемпіонати. Ну, хокей – це інший вид спорту, там хокейна федерація, ще раз кажу, вона ні на що не впливає, люди що хочуть, то й роблять. В футболі це неможливо через те, що за порушення, якщо хтось порушить правила фіфа, то фіфа виключить із турніру, не допустить команду, національну команду до Кубка Європи, до там, Кубка світу, до регіональних змагань, не пустить в Єврокубки клуби. І цього бояться сильніше за будь-що. Всі бояться, немає країни, яка би могла би проігнорувати статут уєфа, статут фіфа і провести щось без дозволу, без згоди, те, що воно би порушувало статут уєфа. Наведу приклад. Тобто, чому це у нас ще можливо? Тому що у нас люди звикли, що якщо не можна, але дуже хочеться, то можна. От якраз з футболом це не проходить ніяк. Ніяк не проходить, і я наведу вам два приклади. Перший приклад, це я вже про нього згадував, це був початок 1992 року, коли після того, як перестав існувати СССР, Союз Совєтських Соціалістичних Республік, був запланований для проведення замість чемпіонату СССР чемпіонат так званого СНГ. І був вже календар зверстаний, все вже було, на ліги було розбито і так далі. І тоді Міжнародна федерація пояснила національним федераціям, які вступили, тобто коли не стало СССР, не стало Федерації футболу Совєтського Союзу, всі федерації футбольні колишніх союзних республік вступили хто в Європейську футбольну асоціацію, хто в Азіатську, згідно своєї територіальної належності. Отож, як наслідок, якщо ти член уєфа, ти повинен підкорятися статуту уєфа. А статут уєфа каже, що свої змагання є одна країна, один чемпіонат. Ви можете провести чемпіонат СНГ, але цей чемпіонат буде, це ваша буде приватна справа. Він не буде офіційним, він не буде мати жодних наслідків, і команди, які там будуть виступати, вони не зможуть грати ні в Єврокубках, ніде. Більше того, якщо навіть ці змагання будуть не заборонені, то ці команди будуть покарані, ці федерації будуть покарані, якщо вони не виконують цю вимогу. І саме тоді, я вже теж про це розповідав, наша Національна футбольна федерація українська, яка теж дала згоду грати в чемпіонаті СНГ, вона швиденько вирішила почати проводити чемпіонат України, який був вперше проведений навесні 1992 року. Це перший приклад того, як це насправді відбувається. Другий приклад Це було навесні 1998 року. Тоді команда «Динамо Київ» проводила навчально-тренувальні збори в Ізраїлі, в теплій країні, готувалася до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Нагадаю, що в 97-му році перед тим київське «Динамо» виграло груповий турнір, двічі перемогло Барселону, це досі всі пам'ятають, пройшло багато років, але це така пам'ятна дата для нашого футболу. І ось, вийшовши в чвертьфінал, команда мала таку можливість таку і грала контрольні матчі, готувалася до чвертьфіналу в Ізраїлі. Але перед грою з Ювентусом, перед цими двома матчами, динамівці мали зіграти матч Кубку України проти команди «Металург Запоріжжя». І ось тренер «Динамо» Валерій Лобановський запитав, а чи не можна, щоб цю гру зіграти в Ізраїлі? Ми все оплатимо, все, нехай «Металург Запоріжжя» приїжджає сюди, на хорошому полі ми зіграємо і все. Щоб не перервати, щоб не псувати нашу підготовку, а то нам треба летіти в Україну на поганому полі, може там травмуватися і так далі, і так далі. Ця пропозиція була прийнята, але цей матч не був зіграний, тому що в УЄФА сказали, якщо ви проведете чемпіонат, матч свого Кубка України на чужій території, цей матч не буде ніде зарахований, і якщо ця команда, одна із команд виграє Кубок України після цього, то тоді цей кубок буде визнаний недійсним і ніяких єврокубків нічого не буде, більше того, буде покарана Національна федерація. І довелося динамівців їхати в Україну, їхати в Запоріжжя і проводити в Запоріжжі матч. Я не пам'ятаю, чи вони провели його тоді, чи перенесли на іншу дату, але провести його за межами України не вдалося. Це було в 98-му році, і, здається, цей прецедент мав би назавжди, назавжди вже пояснити, що це не можна. Але знаходяться люди, які продовжують говорити про те, що можна проводити матчі чемпіонату України за кордоном. І я не буду нічому їх звинувачувати, але мені здається, що це якась провокація. Або по незнанню, або, може, якийсь задум, я не знаю.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Можете сказати, що порушується інколи статут УЄФА, порушується принцип «одна країна, один чемпіонат». Справді, не те, що порушується, є виключення. І про історію цих виключень, якщо вже зайшла мова, теж розкажу.
Загалом в УЄФА після його створення на середину 60-х років, коли сформувалися Єврокубки у тодішньому їх стані, а тоді в Єврокубках грали на виліт, там 1/8, 16, 8, на виліт до фіналу, було дуже зручно. В УЄФА було 32 країни, от береться 32, якраз як граються 32 команди, потім 16, потім 8, 4, 2, фінал. Все, дуже зручно було, так от історично склалося. Але окрім цього була ще одна деталь: країни так званого радянського блоку, це ті, які були сателітами СССР, які, ну, скажімо так, не дружили дуже сильно з Заходом. Їх таких країн було 7. Це був СССР, Польща, Чехословаччина, ГДР, Румунія, Болгарія і Югославія. Ось 7 країн соціалістичних, які, ну, могли, можливо, на щось вплинути. Але за статутом УЄФА рішення, серйозні фундаментальні рішення приймаються 3 чвертями голосів. Так от якраз це було менше 8, тобто якби було 9 таких країн, це був би ризик. І ось так всіх все влаштовувало, але розпався СССР, і вийшло так, що замість одної федерації футболу СССР стало одразу 15 федерацій. Частина цих федерацій вступила в Азіатську федерацію футболу, а частина вступила в УЄФА і почало мінятися співвідношення сил. І на той час, на початок 90-х років, в УЄФА порахували, що от тепер Совєтський блок має, крім колишнього СССР, крім Росії, має ще Україну, Білорусь, Молдову, Грузію, Азербайджан, Вірменію. Уже цей плюс Югославія, яка розпалася на 6 країн, на 6 федерацій. І ось це вже ці країни, вони вступили в УЄФА, і вони вже могли впливати на рішення, могли заблокувати голосування і так далі, і так далі. Для того, щоб цього не сталося, для того, щоб зберегти цю пропорцію, тоді членами УЄФА стали Андорра, Сан-Марино, Ліхтенштейн, країни, які там можна пішки пройти за кілька годин пройти, там ніколи, там грали в футбол, звичайно, там були команди, але ну, не були вони, смислу не було їм вступати в УЄФА. Але прийняли ці країни, потім прийняли Фарерські острови, які є насправді частиною Данії, це ну, Данія насправді. Але Фарерські острови переважаються членами УЄФА окремими. Потім прийняли Гібралтар, який є англійською колонією, це британська колонія, але теж вони члени УЄФА. І прецедент був, тому що під час заснування футбольних організацій Великобританія мала одразу 4 голоси. Це одна країна, але мала 4 членів – Англію, Шотландію, Північну Ірландію і Уельс. І от за цим прецедентом прийняли Фарерські острови, Гібралтар, плюс оці країни-карлики.
Плюс Ізраїль, який теж все було порушено. Ізраїль знаходиться в Азії, але оскільки азіатські і арабські країни почали бойкотувати, грозили бойкотувати чи турніри, де грає Ізраїль, і навпаки, і Ізраїль теж як виключення, він не є Європою, теж включений в Європейський футбольний союз. Так, є такі. І тепер знову все нормально з голосуванням і так далі. Просто більше стало країн, вже там майже 60 країн-членів УЄФА. Але 3/4, як і раніше, контролюють західні країни, саме для того, щоб більше було голосів, були прийняті ці країни в УЄФА, і з ними завжди проблеми, тому що, ну, і вони ж грають у всіх європейських відборах європейських, світових, і це просто витрачати величезну купу часу і коштів, щоб зіграти з командою Андори там, чи з командою Ліхтенштейну. Ну, так уже склалося. Ще раз, з чого ми почали? Ми почали з того, що чемпіонат України може проводитися лише в Україні. Запам'ятайте це, розкажіть всім, а кому не зрозуміло, пошліться на цей ролик або почитайте статут УЄФА, там все написано. От я хотів би, щоб от після цього ці всі розмови, ці всі пропозиції, що давайте там спробуємо і так далі, щоб це все просто припинилося, тому що це не розмова ні про що, тому що це розмова про те, чого не може бути ніколи. Я хотів би заторкнути, зачепити сьогодні ще одну тему в нашій сьогоднішній зустрічі, в нашому подкасті. Це тему спортивних футбольних полів, спортивних споруд в Рівному. Ми говорили про це минулого разу, коли говорили про зимові футбольні турніри. Отож, ті, хто приходить на стадіон «Авангард», вони знають, що на південь від стадіону є колишнє запасне поле цього стадіону, яке зараз не використовується практично, яке там перетворено невідомо в що, і це пів гектара території, яке втрачено для футболу, хоча там цілком можна було б проводити тренування, проводити змагання і так далі, щоб там було футбольне життя. Для цього треба небагато, треба просто привести в порядок, зробити там відповідне освітлення, зробити відповідний газон або штучний, або природній поставити, ну, як нормально зробити. Це зробити не вдається. Чому? Тому що у міста, звичайно ж, грошей на це немає, а футбольний клуб «Верес», який міг би це зробити, хотів би, щоб ця земля була відведена саме футбольному клубу. І це не відбувається, і от пропадає територія, і кожен раз, коли ви будете йти на футбол, дивіться на ту територію і думайте, а чому так? Тож нібито <clears throat> нинішнє керівництво футбольного клубу довело, що воно справді, це не авантюристи, вони справді будують футбольні поля і На виїзді з міста Рівного ми знаємо, що вже збудовані футбольні поля, там грають юнаки, там грають, тренуються діти, тренується дитяча академія, планується ще будівництво полів. Чому не можна, щоб це було тут? І тут ситуація досить цікава, досить спірна, і є аргументи у клубу, котрий не хоче за свій рахунок будувати те, що йому не належить, там, де йому не належить. І так, я думаю, що клуб витрачається на підготовку до поля і багато чого на стадіоні, який належить місту. Але чому так сталося? Чому? Тому що навколо земельних питань завжди купа всіляких зловживань, всіляких махінацій і так далі. Я пригадую, це був середина 90-х років, це було тоді, коли закінчив фінансувати команду Коротков, і тоді з'явилися ще люди, приїхали до Рівного і кажуть, що ось ми готові взяти команду «Верес», фінансувати її щедро, і знову буде команда в вищій лізі і так далі. У нас ми готові на гроші дати, але ми хочемо за це, щоб місто віддало нам в акціонерне товариство половину стадіону «Авангард» тодішнього. От насправді це була така не дуже складна схема. Тобто ці люди, ці авантюристи хотіли просто отримати цю половинку стадіону, потім під його заклад взяти кредит серйозний, хороший. Справді з цих грошей пару місяців пофінансувати команду, а потім з грошима втекти і все. І на цьому все б закінчилось. Таких схем було чимало і в різних містах, що тільки не робилося з землею. Тому я розумію міську раду, зрозумію депутатів міської ради, які не ризикують це робити, які бояться. Не те, щоб вони так боялися за те, що за спорт, тому що якби вони боялися за спорт, за футбол, то вони виділили кошти, і там би була не пустка на цьому запасному полі, а там можна було б займатися футболом, тренуватися, що там зараз робити не можна. Я думаю, проблема в іншому, проблема в тому, що депутати, може, самі, міська рада сама щось думає з цією землею робити і в перспективі, і тому не віддає клубу. Чи це моя фантазія? Це не моя фантазія, таке вже було, і навряд чи це хтось зараз пам'ятає, але на місці промтоварного ринку, який зараз вже не існує в Рівному, який зараз неподалік від стадіону будується там житловий комплекс, за четвертий будинок там заводиться багатоповерховий. Ніхто вже не пам'ятає, що в 1990 році, 91 році, коли почався цей базар, він почався на території колишнього спорткомплексу, там частина території базару, колишнього промтоварного, там були спортивні майданчики, тенісні корти, і вони доходили аж до тієї п'ятиповерхівки, що за базаром. Про це вже всі забули. Але правдами, неправдами, якимось чином зуміли це віддати під базар, ці спортивні споруди. Базар закінчився, від базарів своєї, і тепер там будують житлові будинки, нібито ніяких спортивних майданчиків там ніколи не було. І тому цілком може бути, що хтось розраховує на те, що ця земля рано чи пізно забудуть про це запасне поле і так далі, і тому Розраховують, хай вона постоїть ця земля, хай вона там пусткою стоїть, нехай там сміття всяке валяється, нехай там неможливо займатися спортом, але нехай стоїть, хай краще так, ніж вона достанеться клубу. І клуб, в свою чергу, ну, так зробив, збудував футбольні поля, але теоретично, якщо подумати про щось про погане, про керівників клубу, чому на цій території потім не збудувати багатоповерхівки? Тому що там поки що капітально нічого не збудовано. Тобто кілька вагончиків стоїть і два футбольних поля, і третє будується. Дуже складне це питання, і дуже хотілося б, щоб наша міська влада якимось чином знайшла остаточну спільну мову з клубом, і щоб сили, які витрачаються на спорт, на футбол містом, витрачаються клубом, були більш узгодженими, тому що це вже є. Ми бачимо, що стадіон підтримується в порядку, що клуб допомагає підтримувати стадіон, бюджет допомагає підтримувати стадіон. Можливо, там років через 20 його добудують, що віриться мало, але навіть і такий стадіон за щастя для Рівного. Значить, можна, значить, вміють люди, значить, можна домовитись. І тому я сподіваюся, що настане час, коли навколо стадіону не буде, це стадіон таким п'ятачком, навколо смітник, навколо невідомо що зараз відбувається. А це справді буде таке спортивне містечко, як колись було, яке, наприклад, в кожному німецькому місті, в Німеччині стадіони всі знаходяться за містом, і там біля стадіонів завжди парки, завжди спортмайданчики, зони відпочинку. І чому б таке не було, такому не бути в Рівному, тим більше, що так було на території теперішнього запасного поля і прилеглій ще території. Колись ще на старому стадіоні «Колгоспник» там теж були спортивні майданчики, тенісні корти, волейбольні майданчики, баскетбольні майданчики. Там таке було спортивне містечко, вже ніхто цього не пам'ятає, це було ще в середині 60-х років минулого століття. І дуже хотілося б, щоб це поновилося, що коли буде така можливість, коли закінчиться війна після нашої перемоги, тоді оце все зробилося, і щоб не був це такий маленький острівець, на якому грає команда із більшості привезених невідомо звідки футболістів, а щоб це був справді осередок футболу в Рівному, футболу, на якому би тренувались діти, юнаки, і виростали б футболісти, які приносили б радість вболівальникам і гордість не лише місту рідному, але, можливо, і Україні, які, можливо, б доросли б до національної команди України і щось в її складі вигравали. Але це поки що лише наші роздуми. Може, ви думаєте інакше, може, хтось хоче посперечатися з тим, що я сьогодні сказав. Тоді ласкаво просимо, пишіть коментарі, задавайте запитання, і ми це все обговоримо наступного разу. Ну, але це треба робити швидше, тому що вже наступного разу вже зовсім буде близько футбольний чемпіонат, і ми вже будемо говорити про те, з чим приходить наш футбол і Верес, зокрема, до поновлення нашого футбольного чемпіонату. Ще раз дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.